Тема уроку – мурування стін завтовшки в дві цеглини за однорядною системою перев'язування швів. Мета уроку – навчитися правильно і якісно виконувати основні технологічні прийоми складки стін завтовшки дві цеглини за однорядною системою перев'язування швів. Як результат сьогоднішнього уроку це сформовані первинні професійні навички, необхідні для вашої продуктивної праці в умовах виробництва. У процесі кладки муляр зобов'язаний виконувати наступні вимоги: працювати в спецодязі, захисній касці, застосовувати запобіжні пристрої, тримати в порядку і чистоті робоче місце, при розшивці зовнішніх швів не знаходитися на стіні, стежити за справністю інструменту, рубання і тесання цегли виконувати в захисних окулярах. Для виконання завдання ми будемо використовувати силікатну цеглу і вапняний розчин. Крім цього, нам знадобиться інструмент для виконання роботи. Це металевий кутник, який ми використовуємо для перевірки прямоугольності кутів, молоток-кирочка для рубання цілої цегли. Кельма застосовується для розрівнювання розчину, заповнення ним вертикальних швів і підрізання зайвого розчину. Рулетка для контрольних вимірів кладки, будівельний рівень для перевірки горизонтальності і вертикальності кладки. Правило муляр застосовує для перевірки рівності лицьової поверхні кладки. Крім основних інструментів, ще потрібні такі як лопата та розшивка. Перейдемо на робоче місце. Підготуйте розчинову постіль на 3-4 цеглини, не доходячи до обрізу стіни десь 15 мм. Виконуємо кладку зовнішньої версти тичковим рядом. Притисніть цеглу до раніше укладеної. Посадіть цеглину натиском руки або ручкою кельми. Після укладання зовнішньої версти приступаємо до укладання внутрішньої версти. Укладання цегли ведемо способом вприсик з підрізанням розчину.
Приступаємо до кладки другого ряду. Розстилаємо розчин товщиною 15 мм, не доходячи до обрізу стіни 10 мм при кладці зрошування швів і 20 мм при кладці пустошову. Тобто якщо наші стіни в подальшому будуть оштукатурені традиційним розчином. Зовнішня верста укладається ложками. Нагадую, що поперечні шви в суміжних рядах повинні бути зсунуті відносно один одного на 1/4 цеглини, а повздовжні шви на пів цеглини. Всі вертикальні шви нижнього ряду перекриваються цеглинами верхнього ряду. Кладка відрізняється простотою і міцністю, але вимагає значних витрат праці в порівнянні з іншими системами. Ланцюгова однорядна кладка використовується при кладці стін з усіх видів цегли та каменю. Кладку виконують чергуванням через один тичкових і ложкових рядів. При цьому кожен вертикальний шов між цеглою або каменем нижче розміщеного ряду перекривають цеглою або каменем наступного ряду. Перев'язка поперечних швів необхідна для повздовжнього зв'язку між окремими цеглинами, що забезпечує перерозподіл навантаження на сусідні ділянки кладки і збереження монолітності стіни при можливих нерівномірностях усадках, температурних деформаціях тощо. Перев'язку поперечних швів виконують ложковими і тичковими рядами, а повздовжних – тільки тичковими.